Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо розглядати партії українських шахісток, які граються на чемпіонаті Європи. В цьому відео в центрі нашої уваги екс-чемпіонка світу Анна Ушеніна, міжнародний гросмейстер з Харкова. Її суперницею в шостому турі була італійська шахістка, міжнародний майстер Маріна Брунелло. Кінь еф три зіграла українка, кінь еф шість, це чотири, бе шість, же три. Е шість грають чорні, слон же два, слон бе сім – це головна система новоіндійського захисту. Після рокіровки слон е сім, де чотири і це шість, готуючи де п'ять. Білі поки що грають кінь це три і зустрічають хід де п'ять відходом коня на де два, плануючи просування пішака на е чотири. Після рокіровки е два, е чотири грає Анна і розмін на це чотири. Марина грає слон а шість, нападаючи на коня, який є зв'язаним, тому бе три, бе п'ять, кінь е три, подвійний удар, але кінь е два. Чорні розмінюють свого білопольного слона і забирають пішака де чотири, виграючи матеріал. Але Анна Ушеніна отримує більш ніж достатню позиційну компенсацію. Вона грає слон бе два, ферзь бе шість. Ця позиція досить часто зустрічалась в практиці відомих гросмейстерів. Наприклад, в поєдинку дві тисячі сьомого року між Ароняном та Тівяковим білі зробили основний хід – кінь це чотири. Однак і тура а це один, обране Анною Ушеніною, теж є непоганим продовженням. Білі просто здвоюють тури по вертикалі С, чорні захищають відсталого пішака це шість, ферзь бе сім, еф чотири, а п'ять грають чорні, однак гра білих на королівському фланзі більш небезпечна. Зараз загрожує же п'ять і коню треба відходити. Тому ферзь а сім грає Брунелло, маючи на увазі на же п'ять зіграти кінь же чотири. Тому король аш один грає українка, розв'язуючи коня, а після слон це п'ять відходить на це чотири. І хід же п'ять знову є серйозною загрозою. Чорні не знайшли нічого краще, ніж піти слон де чотири, однак після розміну тура де два, і ферзь повинен відходити назад на а сім, захищаючи коня де сім. Білі продовжують тиснути. же п'ять, кінь е вісім, еф п'ять. Дуже потужно грає Анна Ушеніна, і ще один чорний кінь відходить на восьму горизонталь. Білий же заходить в центр на е п'ять, створюючи подвійну загрозу пішакові це шість. Якщо чорні просунуть пішака на це п'ять, то білі можуть зіграти тура це де один, заходячи конем на де сім. Тому під тиском суперниці Марина зіграла ферзь а шість, пропонуючи розмін ферзів, і Анна розмінялася. Пішак це шість поки що не падає. Однак Ушеніна грає слон еф один і створює ще одну загрозу, заходячи турою на це п'ять. Чорні нарешті намагаються контратакувати, ставлять пішака на еф шість, однак Анна Ушеніна заходить на де сім і нічого не залишається, як розмінятися, пускаючи на сьому лінію білу туру. Е Ф грають чорні і, проводячи просто блискучу партію, Анна Ушеніна робить грубу помилку.
До абсолютно виграної позиції вело слон це чотири і тура б'є еф п'ять. Чорні, як і раніше, знаходяться в партері, пішак а п'ять є серйозною слабкістю, та й пішакова напруга на королівському фланзі не дає чорному коню залишити восьму горизонталь. Але, мабуть, українська шахістка вирішила, що в цій партії вже все зрозуміло. Забрала пішака на а п'ять, і після взяття на е чотири несподівано з'ясувалося, що переваги у білих фактично вже немає. Ба більше, у чорних вже два зайвих пішаки, а позиційної компенсації вистачає лише для підтримання рівності. Дійсно, тепер після найсильнішого ходу слон це чотири, який вигравав раніше, білі лише сподіваються на нічию. Наприклад, в такому варіанті. Тура А А сім, взяття і тура еф сім. Загроза мату, тому треба ходити конем, забираємо на же сім, і після кінь це чотири краще просто відразу поставити вічний шах, нескінченно переслідуючи чорного короля по сьомій горизонталі. Але Анна Ушеніна за інерцією продовжує боротися за перемогу. Вона ставить пішака на аш чотири, чорні грають тура це сім. Звісно, розміни фігур тут на користь чорних. А якщо білі відмовляються, то чорні фігури стають більш активними. Нарешті дає шах Анна Ушеніна, і король тепер відходить на еф вісім, оскільки ходу тура еф сім у білих вже немає. Тут можна було і треба було мінятись на це сім. Далі розмінятися на еф шість, зіграти тура а сім, нападаючи на коня. Після його відходу взяття на аш сім, однак чорні грають еф п'ять, починаючи рух своїх потужних зв'язаних прохідних. Звісно, у білих є свій прохідний пішак, але він один, і чорні, якщо будуть добре грати, мають дуже непогані шанси виграти цю партію. Хоча, звісно, до перемоги тут ще дуже далеко. Але Анна Ушеніна зіграла тура а сім, і відбувся розмін на цьому полі, чорний кінь вийшов на де шість, нападаючи на слона, та ще й поле еф сім під захистом. Анна Ушеніна дає шах, далі заходить турою на аш вісім, і партія переходить до турового ендшпілю. Розмін на це чотири, еф же, аш же і тура а шість, нападаючи на а два. Звісно, тепер нічия для білих – це просто казка, але вона вже скінчилася, тому що після взяття король еф сім, тура аш два, захищаючи пішака, чорні грають король же шість, це п'ять пішла Ушеніна, і тут італійська шахістка робить найсильніший хід бе три. Звісно, не брати пішака не можна, а після взяття чорні форсують перехід до виграного пішакового закінчення. Розмінюються на аш два, забирають на же п'ять. Отже, у чорних зайвий пішак, що в пішаковому ендшпілі майже завжди гарантує перемогу. Прорватися на ферзовому фланзі білі не встигають. Після король еф п'ять, бе п'ять, чорний король якраз в квадраті білого пішака. Тому король же три зіграла українка, але король еф п'ять, король еф два, король е п'ять, король е три, король де п'ять. І зрозумівши, що позиція вкрай програна, Анна Ушеніна здалася.
Ось така дуже прикра для українки партія. Першу половину поєдинку вона просто перегравала суперницю за всіма статтями, буквально кожним ходом створювала загрозу, але потім чомусь розслабилася і переваги як не було. Більш того, чорні перехопили ініціативу і виграли. Цей поєдинок знову нагадує, що шахи дуже важкий вид спорту, адже навіть абсолютно виграна позиція вмить може перетворитися на програну. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!